Уже традиційно в середині серпня, перед початком нового навчального року, спеціальна комісія у складі представників міської ради, виконавчого комітету, управління освіти, Держпродспоживслужби, поліції і Державної служби надзвичайних ситуацій проводить комісійне обстеження стану виконання ремонтних робіт, облаштування укриттів та дотримання санітарних вимог у навчальних закладах освіти.
В першу чергу комісія звертає свою увагу на облаштування укриттів, адже це безпека перебування дітей в навчальному закладі. В цьому році загальноосвітні навчальні заклади всі підготували до роботи класи безпеки. Звертаємо ми увагу на харчоблоки, на оснащення харчоблоків. Дуже велике допомогу в цьому році ми отримали від проекту «Говерла». Більше двох мільйонів гривень залучено було на обладнання харчоблоків. Звертаємо увагу взагалі на облаштування класних кімнат, групових кімнат.
Слід зауважити, що наша знімальна група побувала разом із членами комісії лише у перших трьох навчальних закладах – Д Н З номер два Оленка та ліцеях імені Тараса Шевченка і Лінгвіст.
Хочу сказати, що освітянські заклади, педагогічні колективи працювали протягом літнього періоду, не дивлячись на свої відпустки, дуже багато зроблено своїми руками, виконані деякі капітальні ремонти. Взагалі, поки що, ну, задоволені рівнем підготовки навчальних закладів до нового навчального року.
Позитивні зрушення щодо підготовки закладів освіти до роботи в новому навчальному році також відзначали й представники Головного управління Держпродслужби Полтавській області.
Хочеться відзначити ліцей імені Шевченка, де дуже дітки, учні будуть першого вересня, як прийдуть, будуть задоволені, коли глянуть, які їм зробили внутрішні санвузли. Ну, це просто клас. І також душові внутрішні санвузли при спортивному залі. Позитивні зрушення є, слава Богу, все-таки ми не стоїмо на місці, стараємося, так би мовити, рухатись вперед. І з року в рік санітарно-технічний стан наших навчально-виховних закладів покращується.
Протягом двох днів, за словами голови комісії Антоніни Нікітченко, комісійно будуть обстежені усі заклади освіти нашої громади, а результати цього обстеження розглянуть на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради.